Доброго дня, друзі та панове. От як бачимо, на жаль, у нас трошки запис екрану прервався. Та почнемо ролик з цієї угоди. Трейдити ми будемо на, на сайті брокері Pocket Option з сайтом TradingView, який безплатно нам видає сигнали. Та на нього посилання ви зможете отримати в моєму телеграм-каналі. Дивіться, зразу тут укрили, відкрили угоду, та вона вже закінчується. Плюс двісті доларів. Все добре, піднімаємо баланс. Давайте далі подивимось, кажуть купляти. Давайте все-таки попробуємо зайти та будемо надіятися, що нам, що ця угода зайде. Дивіться, у нас зараз баланс три тисячі дев'ятсот, будемо старатися підняти до п'яти тисяч. Зараз ми бачимо невпевнене коливання графіку. Не знати, чи ця угода піде в плюс, але як сайт нам каже, що піде в плюс, тоді, можливо, вона і піде в плюс та дасть нам плюс закриту угоду. Давайте отут двадцять секунд. Що я можу сказати, щоб переходьте, люди, в мій телеграм-канал та пишіть. Та в мене є віп-канал, в якому ви зможете безкоштовно отримувати віп-сигнали, в якому працюють топові аналітики. Разом з вами піднімаємо гроші. Так що не чекайте, переходьте, в коментарях все є. І так, наша друга угода закрилася в плюс. Дивимося ще раз, вибираємо валютну пару. Нажимаю теханаліз, нажимаю на одну хвилину, активно продавати. Давайте зайдемо в цю угоду. Нечайно місклікнув та зробив, щоб купляти. Та але нічого, будемо дивитися, що з цього вийде. Також я в своєму телеграм-каналі розказую про своє життя. Ви можете додивитися до кінця цей ролик. Там буде вся корисна інформація про мій телеграм-канал та всі посилання на всі сайти, які потрібні. Бачимо, у нас тут угода закривається в мінус. Та нічого. Дивимось далі. От це, це якраз мій телеграм-канал, про який я вам розказував в цьому ролику. Тут я ділюся своїми успіхами, успіхами в житті та успіхи в моєму віп-каналі. Тут є моя актуальна стратегія, по якій зараз працюю, до того ми чуть пізніше вернемося. А так ви зможете легко потрапити в наш віп-канал. І зразу нажимаємо на закріплене четверте повідомлення та дивимося. Тут є вся інструкція, сайт, який нам видає безкоштовно сигнали, наш ліцензований брокер, де ми заробляємо гроші, та посилання в віп-канал. Дивіться, щоб отримати доступ до віп-каналу, ви мусите написати мені в Л С "Хочу віп-канал", я вас добавлю, скину інструкцію та поможу вам розібратися в цій сфері. А давайте не гаяти та доброго, доброго дня та до побачення.